Доброго ранку, малята, любі хлопчики та дівчатка. Сьогодні я вас запрошую на зустріч з червоним кольором. Колір цей яскравий дуже. Що червоним є у світі, пригадаймо разом, діти. Помідор і полуниця, вишні і суничка, сукня у катрусі і троянди у бабусі. Це колір яблук у садку, колір маків на луку. Діти, влітку сонечко розфарбувало в червоний колір багато ягід, фруктів і овочів. Розгляньте картинки та скажіть, що червоне на цих картинках. Дітки, що тут червоне? Молодці, яблучко. А що тут червоне? Молодці, помідор. Що тут червоне? Молодці, червона полуниця. Діти, ви сьогодні молодці, добре працювали. До побачення та до нових зустрічей!